Всім привіт! Сьогодні 19 листопада. Значить, 3 неділі тому зайшли ми на цей об'єкт робити фасад. Ну і стикнулися з тим, що фасад наскільки рівний був, ну, це старий будинок, стіни, там перепад був там до 20 см. Тому фасад там ми робили на каркас, так називаємо вент-фасад. Да? І пространство між пінопластом і стінами заповнювали пінопластовою крошкою. Ну, то не суть в тому, я не хочу про це розповідати. Хочу взагалі показати будинок, який получився за 3 неділі, і зрівнити з фотографіями того будинку, який був до того. Значить, це у нас Осокорки, тут 15 соток. Замовник ще до війни купив цей участок. Ну, землі тут дуже багато. Тобто тут, коли ми приїжджаємо, то там 4, 5, 6, ну, тут і 10 автомобілів влізе спереду хати. Зараз ми завершуємо роботу, робимо водостоки, підшиву криші. От, і там декілька моментів. Тобто тут незвичайний наш ковпак, тут ковпак жалюзі. Тобто він там зверху практично прямий, мінімальний в нього скат і зроблений такими жалюзями. Трішки дорожчий по гибці, по ціні, але, ну, кому подобається, ось такий вид має. Потім підшива тут зроблена, ну, тобто оці скати у нас вітрова 15, плюс там лобова планка під неї підходить 29 см. Там 30 десь 45. Тарас, а скільки ширина оцих ну, ската получилась чисто?
Чисто 30.
Чисто 30 получилось, да?
Ровно 30.
Угу. Ну да, з вітрової. В общем, получилось 30, да? Окна замовник ще буде красити в графітовий колір. Фасад так залишаємо до весни, тому що вже мороз, там не та погода. А в цьому році ще будемо робити реконструкцію цього гаража, робити там навіс на дві машини. Зараз покажу ще.
І фішкою участка є озеро. Вон там на Осокорках таких участків багато. Люди самі копають озера і получають таку красоту. Тобто ось це ще та стара бесідка, яка тут була, яку вони купили. Також залили ми тут причал. Таку зробили бетонну конструкцію і заливали її бетоном W12. Це бетон, який використовують в будівництві мостів. Можна лити прямо в воду. Тобто ось тут зробили такі ступеньки, да, тобто вони прям, ну, там в воді. У воді там є ступеньки, три ступені. Поставили під них опалубку, залили туди бетон, просто розрівняли і вони застили. Тобто в відкритому пространстві в озері. Ну, а це ось вид будиночку ззаді. Там з великої тераси. Також покажу фотографії цього ж будинку трьохнедільної давності, як він виглядав до нашого приїзду. Тут ще не покручені лобові планки водостоки, тому там поки вид такий. Ну, коротко все, там криша, все по стандарту. Зараз вона завалена снігом. Там нестандартна волна, але показати її немає можливості. Сніготримачі підковки. Ну, якщо коротко, то все. До нових зустрічей.